Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 15 лютого 2025 року. Подивимося, чим сьогодні наповнений день. Ну що ж, карта дня для нас. Паж Пентаклів. День має бути спокійний. І на дні колоди двійка пентаклів. Ну, обидві карти пентаклів – це такий спокій, раціональність. Паж пентаклів. Пажі – це як тузи, як одинички, початок. Тим більше на дні колоди. Ми почнемо з дна колоди. Так, двійка пентаклів. Це, ну, двійки завжди про невпевненість, про вагання. Важко коли зробити вибір. А саме двійка пентаклів – це коли бракує ресурсів, коли наше «хочу» не співпадає з нашим «можу». Коли потрібно підлаштовуватись під ситуацію, виявляти, проявляти ось таку винахідливість і викручуватися <laughs> з ситуації, яка склалася. Коли або бракує ресурсів, бракує сили, бракує здоров'я, або бракує коштів для втілення ваших планів, для чогось. От потрібно, як ця дівчинка на велосипеді, і рухатись далі, і тримати рівновагу, і ще й не випустити з рук соняшники. Тобто така ситуація була. Але Паж Пентаклів – це про це, що тут же розслаблений стан. Бачите, тут напруга, де взяти ресурси, тому що я хочу це придбати, це втілити, це зробити, а немає ресурсів, бракує ресурсів. То Паж Пентаклів, він вже енергія така, от начебто і в мене є план, в мене є можливість, я знаю, він уважно дивиться на соняшник. Якщо тут важливо було їх, щоб вони не впали, не випустити з рук, то тут вже Паж Пентаклів розслаблено лежить собі, тримає в руці і такий дивиться на той соняшник, бо в мене є план, я розумію, це або появилися можливості, пропозиція з'явилася, з'явився план, стратегія, і ви вже вибудовуєте свій план плануєте, як ви будете втілювати. Тобто є розуміння. І це може стосуватися як ресурсів, як роботи, що у вас є ідеї, як заробити кошти, як інвестувати кошти, як отримати кошти, як в партнерстві, так і самому, як паралельно з основним джерелом вашого доходу, так і зовсім змінити там фах чи керунок, напрямок. Так і, можливо, стосовно тіла. Залежить в кожного, що актуальне. Наприклад, в мене є план по оздоровленню. Я собі планую піти обстежитися, здавати аналізи. Я планую сісти на дієту, дотримуватися здорового харчування або почати займатися своїм тілом, ходити на спорт. Ну, що для кого актуальне. Тобто, те, що тут турбувало, що не було, ну, також, що вас тут турбувало, чи гроші, чи тіло, то сьогодні в мене є вже план, в мене є розуміння, в мене є можливості, в мене є думка, в мене є перспектива. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. Що нам допоможе втілити наш план? Ну, також це може, так як пажі, це дуже молода енергетика, це може стосуватися все це саме тільки наших дітей і онуків, що ми плануємо щодо них. Що нам буде допомагати? Четвірка кубків, також такий розслаблений стан, отак як тут. Четвірка кубків – це стан занурення в себе. Знаєте, такої образи, коли я не хочу зовні нічого чути, нічого приймати. Це моє рішення. От, можливо, саме стан такого, бачите, тут такий розслаблений стан. Четвірка кубків також такий спокійний, розслаблений стан. От саме коли ви почуєте себе, свою, бо Паж Пентаклів – це також наша внутрішня дитина, яка, можливо, нам підкаже, куди рухатися, що вона хоче, чи як краще почути своє тіло, що краще робити для свого тіла.
Ну, четвірка кубків про те, що от саме в такому стані спокою, відпочинку, єднання з природою, єднання з собою, ви і знайшли цей вихід, підлаштувались під ситуацію. От у нас була двійка пентаклів на дні колоди, так, коли у нас не було балансу, то четвірка кубків – це ви знайшли цей баланс, ви відчули його в собі, ви зрозуміли, куди рухатися і що в пріоритеті, що важливо. Ви гармонізували свої емоції. Ну що ж, подивимося тепер, що нам буде заважати. Такий взагалі розслаблений день, спокійний. Що нам буде заважати? Королева мечів. От все-таки карти двійка, четвірка, так, паж, а заважати буде королева мечів. Тобто вона найстарша і найбільше буде впливати, найбільше буде заважати, буде як муха дзерчати над вухом. Доросла жінка стихії повітря, Терези, близнюки, водолії. Жінка-фахівець, можливо, вона не згідна от з тим, з вашим планом. Вона буде говорити: ні, так не можна, це неправильний підхід. Так не можна робити, це не приведе до результату. Тобто в неї є своє бачення, своя ясність, а у вас своє бачення, своє розуміння. І от саме вона буде заважати своїми порадами, своїми, можливо, прямолінійністю, своєю критикою, своєю інформацією. Ми її заховаємо, щоб вона не заважала, тому що в нас є план, в нас є розуміння, яке прийшло до нас, ну, зсередини, з глибини, це з нашої, воно обґрунтоване, воно виважене, воно таке вже, знаєте, як виплекане. Тому дослухайтеся до своїх бажань, до своїх відчуттів, тому що саме ж допоможе нам в позиції кубків відчуття, емоції, інтуїція. Ну що ж, сподіваюся, день буде спокійний, мирний. Я бажаю вам гарного дня. Я бажаю вам от знайти те, що ви потребуєте, те, що ви шукаєте, віднайти можливість, віднайти, щоб у вас був план.
Я бажаю вам гарного настрою, щоб ніхто не зміг вам його зіпсувати, ніяка королева мечів своїми такими якимись колючою критикою. Ви знаєте, куди рухатися, і рухайтесь до намічених цілей. Я бажаю вам результату, я бажаю вам натхнення, бажання, радості і позитиву, з яким ви будете рухатися до втілення. Ну що ж, чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, приєднуйтесь і до зустрічі!